Чудеса та й годі. 18 березня і випав, в Трускавці випав сніг. Зранку його було дуже багато. Насипало практично десь сантиметрів 4 було точно. Ось ще на авто видно. Сніг лежить. Зараз він вже починає топитися, вийшло сонце, друзі. Всім привіт, вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз біля церкви Святого Миколая. Хотів показати вам красу зимову навесні. О 8 годині ранку було дуже багато снігу, а зараз він дуже швидко топиться, сонце чуть-чуть вийшло, засвітило і все, друзі, все пливе. Тільки десь на траві залишається сніг. Ну, немає нічого дивного, друзі. Завжди, коли до нас прилітають лелеки, ну це всім відомо, 19 березня прилітають лелеки в Україну. І я не пам'ятаю такої весни, щоб не випав сніг і не був мороз. Сьогодні зранку було мінус 2, ну зараз вже десь плюс 4. Все рівно випав сніг, і це здається, що це, ну, зима вже була давно. А зразу так все стало красиве, гарне. Але в Трускавці вже деякі дерева починали цвісти, багато квітів зацвіло, і зараз це все присипало снігом. Вчора я знімав відео там біля верхнього бювету, верхній санаторії. І якраз я говорив, що вже в горах випав сніг, ну а сьогодні ще й прийшов до нас. Так що, друзі, і сьогодні, і завтра обіцяють сніги, похолодання, а вже ближче до кінця тижня, на вихідні, там вже знову має бути плюс 14. І я думаю, що вже на слідуючі вихідні вже будуть цвісти, напевно, і тут на клумбах нарциси. Вони вже би сьогодні зацвіли, якби не було снігу. Це музей історії Трускавця. Бювет зараз, друзі, ще зачинений. Зараз 11 година. І людей небагато ходить, оскільки ще півгодини тому падав, ну, такий мокрий сніг, а сонце буквально вийшло 10 хвилин тому. Але все рівно гарно гуляти. Вітру сильного немає. Надіюсь, що це вже останній сніг цієї весни. І вже розпочнеться весна.
Я вже, друзі, вчора говорив відео, ну, вчора ще Сільпо працював там в ТКСі, сьогодні вже його зачинили. Так що вже там біля верхнього бювету немає супермаркету. Хоча там написали, що планують відкрити супермаркет Траш, але я ж сумніваюся. Немає просто там людей, дуже мало і це дуже нерентабельно. Дивіться, дерево цвіте і все в снігу. Цікаве явище. Тут музична альтанка. До бювету зараз, друзі, ми не підемо. 11 година, бювет відкриють тільки в 12:00. Концерт, можливо, буде сьогодні Ростислав Кошина, там, напевно, буде в 12:30. Ну, це через півтора години. А ми цими клумбами підемо на Майдан Кобзаря. Ось на цих клумбах ростуть якраз нарциси, і вони вже з дня на день мають зацвісти. Досить гарно це все буде виглядати, потім будуть тут тюльпани, а в кінці вже будуть троянди. Вже майже-майже нарциси майже розцвіли. Все рівно гарна погода, і хоча випав сніг, але досить приємно, гарно на дворі, красиво. Перед нами старовинна вілла Моцарт. Також тут ресторан Шухляда, далі готель Парк. Ліворуч від нас також вже дерева мали зацвісти. Ну нічого страшного. Зацвітуть на слідуючий тиждень. Я думаю, що на вихідні вже буде досить красиво в Трускавці. Римо-католицька церква Івана Павла II. Ми вже на Майдані Кобзаря. Тут триває будівництво якогось готелю. Продається комерційна нерухомість. Бачите, верба вже майже розпустилась. А хтось п'є каву. Люди приїжджають в Трускавець не тільки попити нафтусю. Тут і кав'ярні популярні, також п'яна вишня популярна.
Тут вілла Вікторія. Також історична будівля, пам'ятка архітектури. Дуже багато тут, біля 16 віл у Трускавці, які є пам'ятками архітектури. Одна з них також санаторій Світязянка. Там навіть так досить така велика вілла. А це теж вілла, і це музей художника Михайла Біласа. Ось тут така фотозона в Трускавці напроти Палацу культури Шевченка. Все гарно, красиво, але, друзі, немає людей на курорті. Порожній курорт, порожні вулиці. Ви також в коментарях вчора запитували, чи якщо приїхати на відпочинок в той чи інший готель там, чи санаторій, в якому буде, наприклад, 10 осіб хіба відпочивати, чи вони будуть там процедури всі відпускати, чи басейн будуть нагрівати. Ну, друзі, мені це невідомо, я не в курсі, але я знаю, що якщо немає людей на курорті, то деякі санаторії там і готелі відправляють своїх людей там, ну, за власний рахунок або беруть на півставки, працюють. Але процедури відпускають. Так що я думаю, що без проблем можна приїхати, але ви попередньо, якщо їдете, зателефонуйте, взнайте, розпитайте, чи там працюють процедури, чи будуть дійсно басейни працювати. І все, і їдете тоді в такий, в якому буде все працювати, друзі. Ви ж платите гроші і вам вибирати, що краще. Ну, біля вілли Анастасії. Зараз також тут Міротель. Фонтан від Міротелю ще накритий. Влітку його, напевно, розкриють. Він буде знову працювати так, як минулого року. А це львівська майстерня шоколаду. І ми з вами вже на вулиці Тараса Шевченка.
Ми зараз біля торгового центру Куб. Дуже сумно, друзі, за верхній бювет, що там така історія. Я вчора там знімав відео і, ну, дійсно порожній верхня частина взагалі Трускавця. Порожня, ще й зачинили супермаркет Сільпо, найбільший у Трускавці. Колись там був фуршет, пам'ятаю, було дуже багато людей. Зараз така історія, що все, там санаторії позачиняли, бювет, перший супермаркет. І що там на черзі будуть закривати, невідомо. Ну, ялинки як взимку. Бачите, все в снігу. Пишіть, друзі, в коментарях, чи у вас в ваших регіонах також випав сніг сьогодні, чи похолодало. Ми вже підходимо до готелю Річки, кафе Річки. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Всім, друзі, гарного дня, гарного настрою, гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!